Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Окупанти продовжують терор мирних населених пунктів області. Найбільше гатили з артилерії. 157 артобстрілів прийшлися по території Гуляйполя, Залізничного, Новоандріївки, Кам'янського, Степового, П'ятихаток та інших прифронтових міст і сіл. Окрім цього, здійснив 14 атак безпілотниками, зокрема по Малій Токмачці. Внаслідок ворожого обстрілу у місті Оріхів рятувальники ліквідували пожежу у надвірних спорудах на загальній площі 150 квадратних метрів.
Минулої доби окупанти завдали 181 удар по 21 населеному пункту. Надійшло 19 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Без постраждалих.
У мережі опублікували відео, як «Хаймарс» знищує російську техніку на Запорізькому напрямку. Воїни сил спеціальних операцій за тиждень спалили ворожого брухту на 25 мільйонів доларів. Також, за повідомленням Генштабу, на Запорізькому напрямку наші захисники відбили всі атаки південно-східніше Малої Токмачки. Є й інші успіхи.
Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Мали частковий успіх західніше Вербового. Завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж цієї лінії фронту.